Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що я сьогодні знову на пошуку. Ось там поле спахане, тут ще стоянка стоїть, але нічого, пошукаємо. Зробимо розвідку, можливо, щось вдасться знайти, обов'язково вам покажу. Ось там поле, яке мене цікавить. А це тут була колись річка. Ось так вам покажу. Вона висохла, її вже немає, можу спокійно переходити, якщо не стану на якогось заяця. Ось дивимося, що тут дисковка, оранка. Ось такі грудки. Походимо, подивимося, що, можливо, знайдемо. Якщо не буде сильної реакції, не будуть ноги боліти від цієї спашки. Є у мене вже перший сигнальчик. Включаємо пін, зараз покажу вам де. Ось тут десь. Виключаємо, щоб він не заважав. У мене є ножичок. Ось такий я з собою сьогодні взяла від Нок та Макро, від Фортуни. Дивіться, яка земля дуже важка, дуже мокра, забита. Тут взагалі земля дуже погана. Ось так розкопувати, щоб не пошкодити. Якийсь сигнальчик 42-43. Але як може бути і монетка, так і може бути і мусор. Ну так показує алкогольна пробка від алкоголю 42-43. Ось десь тут. Зараз не виключаю пін. Спробуємо далі розкопувати. Ножичок дуже класний, дуже крутий. Мені подобається. Дивіться, який він гострий. Я в лісі навіть не перерізувала. О, ось тут вже щось бачу. Дивіться, бачите? Щось там показується. Воно, виковирюємо. О, я вже бачу. Це пряжечка. Пряжечка, почека. А як класно било. Бронзова пряжечка. Так. А ну зараз відчистимо. І ось така красунька. Дивіться, яка грубесенька. Класно. Перша знахідка дуже сподобалася. Надіюся, що далі щось буде ще цікавіше. Дуже важка. Вона бронзова. Бувають такі і срібні пряжечки почека. Ну, золотих ще не бачила. Клас.
Тут оранка така йде, і трактор виорав. Ось горшечок, кусочки. Мабуть, що був цілесенький, а його пошкодив пух. Ось так, дивіться, які гарні, які гарні шматочки. Думаю, що був великий кусочок ціленького. Не знаю, правда, період. Ось така грубенька. Ось такі шматочки. Тут шматочок. Ой, тут пошкодив. Є у мене ще один сигнальчик. Досить маленький був. Дуже погано здисковано. Що це? Спиночка фібули малесенька. Чи це поле таке, чи це погано здисковано зроблено. Ну, сигналів майже ноль. Одні чорні маленькі цвяшки їхні, старі. І все. Навіть це, дивіться. Вроді би фібула, але тут якийсь сплав, це недороблена фібула. Не повністю виготовлена. Ось така заготовочка як. Сигнальчиків майже нема. Одні чорні сигнальчики. Ось там сонечко вже заходить. Хоча сьогодні сонечка і не було сильного, дуже хмарно. Ще походжу півгодинки і поїдемо додому. Не знімала я той сигнальчик, бо то був шмурть. То в мене є чудовий сигнальчик зараз. Ой, переключуся. Якщо вам чути, 47-52. Давайте шукати. Хвилинку, бо в мене пін реагує. Десь тут. Ого, я вже бачу. Я вже бачу. Що це? Давайте розпаковувати щось грубеньке. Клас! Клас! Що це може бути? Класно, класно. Я коли щось знаходжу цікаве, в мене дуже сильні емоції переповняють навіть. Це ж так класно знаходити річ, якій 2000 років. Хтось її носив або користувався. І ми зараз її знаходимо. Ану, хвилиночку. Бачу, що бронзове. Зачепив, мабуть, плуг чи диски. Що це тут на полі, не знаю. Це що, бронзова монетка, сестерцій, мабуть. Бо бачу, що буквочки проглядаються. Класно. Да, це хтось був зображений. Ось там.
Вибачайте, що я так довго її мию. Ой, я хочу дізнатися, що це ж таке. Як завжди, бронзові монетки дуже погано зберігаються. Їх хімія руйнує, яку вносять орендатори. Ось така красунька мала бути, дивіться, класно. Думаю, що це сестерцій, дуже грубенький. Ось такий. Дома кинув в мило і буде відмокати. Привіт! Я сьогодні вже другий день. Сьогодні виїхала на пошуки, але вже холодно у нас. Зимньо. Відчувається, що має бути вже скоро зима. Я сьогодні в перчаточках новеньких, тепленьких. Надіюся, що я не замерзну. У мене вже є сигнальчик. Давайте дивитися. Випала у мене така монетка. Я вже бачила, що вона якась дирочкою. Думаю, що це римська. Хочу з вами подивитися, показати. Як я давно не знаходила динаріїв, як я за ними скучила. Мабуть, ще бронзовий. Давайте беремо водичку нашу шукаємо. Це, мабуть, що сьогодні на полі це другий сигнальчик. Перше було якась шмурть. І другий сигнальчик, зразу монетка. А я вже не пам'ятаю, коли я знаходила монетки. Дуже давно. Ой, яка гарна патина. Дивіться, перед вами чищу. Щоб ви не казали, що я десь там підмінюю монетки чи ще щось. Думаю, що це Марк Аврелій. Да, класно. Бо Антонія Пія не схоже. Думаю, що Марк Аврелій. Ой, такий класний. Круто. Класна легендочка. Чи як ви казали, це аверс, а це реверс. Затертий. Не проглядається нічого. Ну, ще вдома почистю, помию. І думаю, що це щоб ж не остання монетка на сьогоднішній день, на сьогоднішній пошук. Дуже люблю знаходити Рим. Це не рівняється ні з чим, ні з російськими цими монетками Російської імперії, ні з радянськими. І така класна. Знаю, чому мені так подобається збирати ось ці, як його, уламочки від горшиків. Дивіться, яка гарна краса випала, дивіться, який орнамент. Нащо я їх тягну додому, але це круто. Сигнальчик є.
Такий скачущий. Бачу, що там щось випало. О, голочка. Ось дивіться. Бронзова голочка від тих фібулок, що я знаходжу. Але дивіться, яка голочка велика. Пружинки кусочок, яка фібула була здорова. От бігай босими ногами по полі. Можна закласти і отримати якусь хворобу чи стовбняк, зараження якесь ноги. Дивіться, така голочка. Ось така гарна була фібулка ціленька. Якась така штучка випала. Стара, желізо старе білого кольору. Думала, що може топорчик, але тут немає місця для топорища. Щось з нею робили. Або, можливо, прив'язували. Ось така. Є у мене десь тут сигнальчик поверхневий. Пін я вже включила. Десь тут. А, я вже бачу. Я вже бачу. Що це таке? Кусочок браслета. Чи що це? Кусочок браслета? Да! Вау! Дивіться. Якщо я труси не алюміній, дивіться, срібло. Клас! Це такий гарний шматочок срібла. Це був браслетик їхній. Ось такий шматочок. Коли його притираєш, дивіться, який блиск гарний. І чувствується, відчувається вага навіть. Клас, клас. Ось це мені називається поле. Мене тішить. Хоча вже опять вечоріє, зима настала, швидко стає холодно, темно, але ще побігаю тут. Є якийсь сигнальчик крикущий. Виключила навушнички вам показати. Окопаю, подивимося. Може, якийсь мусор. Ось тут. Ні. Дивіться, краса. Яка краса. Як я люблю ці моменти. Клас. О, розпаковуєш і насолоджуєшся. Насолоджуєшся цим моментом.
Хто це у нас там? Хто це у нас там? Клас, як я з ними скучала. От реверс такий. Ще й класно видно. Клас, клас, клас. Беремо водичку. Миємо, чистимо, як зазвичай. Ось так. Я вже рукавичку скинула. Ой, який красунчик. Марк Аврелій. А тут що у нас? О, легендочка або Вікторія. Клас, клас. <laughs> Оце я дійсно розумію пошук. От як я такі моменти люблю. Ось дивіться, красунчик, як я з вами скучала. Монетка римська, хто не знає. Їй 2000 років. Тому я така щаслива. Ось так. Бігаємо далі. Шукаємо в таких оранці, таких скибах. Важко ходити, але це того варте.